Буся, привіт.
<gasps> Романич. One love.
Що, Сергій?
В хату, KEPSNEWS, кишені.
Відкрив офіс.
Я тобі ще скажу так, що в мене ще до того всього мама мені казала, що буде якийсь обйоб. У мене є ідея.
Все буває вперше. Ну що, покрив ще часті, понимаю, що хочеться закритися.
Хочу переводити гроші собі на карточку. Багато так, багато. Хочу, щоб вони тако, поняв, заходиш тако в магазин, люблю такий цей звук. Пінь, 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 пінь.
Зараз у нас отакий от ринок. Підкидує, знаєш, наверх. А потім прийде отакий ринок, який вовки будуть обкусувати.
Ой, я дуже щаслива. В ефірі KEPSNEWS. Ми пропустили один ефір, але в п'ятницю торгували онлайн.
Да.
Раді всіх вітати в ефірі KEPSNEWS. З вами Ольга Сергіївна.
Артем Романович, всім привіт. Поїхали.
Поїхали. Генеральний директор Франклін Темплтон, регулятор згодом схвалить спотовий ETF на біткоїні.
Цю мульку то схвалять, то не схвалять. Рано чи пізно вони по-любому схвалять. На цих очікуваннях ми ростемо, і коли воно буде схвалене, то добрий вечір, походу будемо нормально так коректуватися. А поки ці схвалим, не схвалим, схвалим, не схвалим, ринок качають вверх-вниз. Ну а нам з тобою що? Волатильність гарна, заробляти гроші можна, чому б і не радіти, так?
А я схвалюю цю новину. <laughs>
Все, бачиш, йому повезло, блін. Binance залистить стейблкоін Unsure Coins Євро. Я його приложу отут, щоб ви побачили. Ну, в общем, очередний скам. Це, в принципі, ми можемо з тобою, Сергіївна, взяти, зробити коін KEPS USDT і тупо людям продавати KEPS USDT. Яка різниця? Вони нам реальні бабки, а ми їм USDT KEPS. Вони нам реальний кеш, а ми їм фантики. Вони нам реальний кеш, а ми їм фантики. Ну, от бачиш, компанія Ахро додумалися до того, що можна такі же фантики роздрукувати і обмінюватися з людьми на реальний кеш. Чому б і ні?
Так, але ми так не зробимо, тому що ми з тобою чесні, порядочні люди, правильно?
Так.
На тлі зростаючих очікувань зниження ставок у США золото зросло більш ніж на 3% на початку торгів у понеділок, перевищивши максимум, встановлений 7 серпня 2020 року. Якщо золото росте, то це означає, що люди починають виходити з акцій і хеджируватися через золото. Золото росте, кріпчає.
Палата громад звернулася до Банку Англії та казначейства з проханням визначити переваги запуску цифрового фунта, оскільки не ясно, чи переважать вони ризики. Бачите, вже й Англія включається в національну валюту. Ми читали про Гонконг, ми читали про Китай з вами, ми багато чого казали, де вводяться ці стейблкоїни. І бачите, Англія теж каже, блін, може і нам пора фунт вводить, що ми будемо відставати.
Всі все введуть, у нас буде центральний блокчейн, у нас буде і криптодолар, і криптофунт, і крипто, люба національна валюта в світі. Чому? Того, що це просто неізбіжно. Ми туди прийдемо. От побачите мої слова через там пару десятків років.
Криптоком отримав дозвіл як установу електронних грошей ЕМІ від регулятора Великобританії. Криптоком отримав дозвіл. Які прекрасні новини.
Де?
Криптовалюта розвивається, все росте. Що потрібно чекати, Романович?
Ну, треба чекати корекцію і потихенечку фіксувати свої лонги. Пауель, ФРС підвищить ставку ще, якщо знадобиться. Рано говорити, що ФРС перестала підвищувати ставку. Поточний рівень інфляції все ще набагато вищий за мету Центрального банку. Зріс рівень невизначеності економіки. ФРС знаходиться на досить обмеженій території. Це такий вислови Пауела, да, з останнього його брифінгу. І суть того, що Пауел сам не розуміє, що відбувається з економікою, мені кажеться, знаєш, вони самі в шокі вообще, що відбувається. Війна, думали, що потуше, думали, що війна швидше це все, ну да, перезагрузить економіку, але знаєте, що саме страшне, економіка не перезапустилася, економіка ще більше в стагнацію уходить, і, як по мені, то третя мірова, вона тільки розвивається і далі буде тільки гірше. Надіюсь, не з Україною, а з якимись іншими країнами. І де буде мир Божий у кожній хаті, того що, ну, типа, дальше буде тільки гірше, дальше будуть і голодомори, і страхи, і, на жаль, те, що я бачу і по аналозі Другої світової, і перша, яка переросла в другу, і друга, яка переростає зараз в третю, то масштаби смертей будуть ще більше, чим ми бачили на даний момент. І не знаю, коли воно буде, але ми до того прийдемо, на жаль. На жаль, на кшталь.
Романович, дуже позитивний. Ти дуже позитивний, звичайно. Дякуємо тобі за такі новини. <laughs> Прям добре серце, ти прям підняв мені настрій з понеділка.
<laughs> Ні, ну...
Основні розблокування в грудні – це буде 1inch, SUI, APT, A, Optimism та інші на суму понад 295 мільйонів доларів. Картинка буде прикріплена ось тут. Ну що, розблокування, чекаємо шортів, <laughs> Романович.
Да. На аналогу розблокували монетки, монетки куди? Правильно, в стакан льють, і ціна обвалюється, хоча б на чуть-чуть, а там побачимо вже. І фіналочка про SUI, яка вже TVL, да, перевищила більше 150 мільйонів.
Бути.
Що таке TVL? Це люди блокують свої гроші через платформу SUI, тим самим підвищують ліквідність, додають ліквідність в саму монету, і ми бачимо, що SUI Перформить і росте. І в минулих відео ми казали про SUI, те, що можна взяти в лонг, про оптимізм. Якщо ви подивитеся ще минулий випуск, там, де новорічне ралі, я казав, що багато монет – це плюс 30% мінімум. Да, якщо ви просто прислухалися би, просто купили би любу монетку на ринку, то ви б вже отримали там якихось пару відсотків. Якщо ви це все-таки зробили, то напишіть в коментарі там хоча б дякую. Ну і ще буде кошельок прикріплений, можете скинути нам і донати за те, що ми з Сергіївною стараємося і пишемо для вас контент і даємо деякі рекомендації. Виходити чи з ринку повністю, Сергій, на що робити взагалі?
Якусь частину треба закрити для того, щоб не втратити свої прибутки, а якусь частину можна дотримати. Адже ринок нормально виріс.
Да? Да.
Але точно не заходити зараз в лонги на хаях.
Да. Оце точно, це точно. Можна заходити, якщо ви там стратегія ваша дозволяє, але просто, типу, бездумно зараз залітати в монетку, яка там дала плюс 30, плюс 50%, ну, краще вже дочекатися якоїсь корекції, після корекції вже підбирати. Можна долучитися до нашого ком'юніті, до нашого крипто-ком'юніті, до наших криптотрейдерів. Ми там даємо точки входу в лонг. Ну, якщо хочете більше пруфів, то пишіть менеджеру, посилання внизу, він покаже, як ми працюємо в Діскорді, де ми купляли, де ми олинили, в які позиції, і де буде вам профіт.
А ще підписуйтесь на нас в Інстаграм. Кожної середи ми проводимо прямі ефіри. Зараз саме пішов запуск 10 безкоштовних уроків для новачків. Отож, приєднуйтесь, раді будемо бачити. Follow!
Да. See you later. Па-па.
Всім гарного дня. До зустрічі!